Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay розпродаж. Будемо з вами дивитися зимові знижки. До речі, до вашої уваги, червоний колір. Це те, що я говорила, ну і не тільки я. Передивіться, можливо, колекцію Gucci. Там дуже багато червоного. Там малиновий тут піджак у нас представлений із блакитними джинсами скіні, висока посадка, чорний пояс. Ось такі чобітки. Зараз вони, до речі, зі знижкою також ідуть. Тут у нас що? Тут у нас, в принципі, та ж дублянка. Штани прикольні. А тут у нас, ось дивіться, з чим носити шляпу, яка зараз також за хорошу ціну йде. Наприклад, з дублянкою. Краще, якщо це буде довга, звичайно, дублянка. Тут у нас нова колекція, яку ми будемо дивитися вже в наступному, можливо, відео. Так, ось такі симпатичні джемпера, сірий колір. Ціна триста п'ятдесят дев'ять, мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Светри по двісті тридцять дев'ять, мінус сорок відсотків. Так, мінус п'ятдесят відсотків іде на ось такі непогані сорочки. Так, сто шістдесят дев'ять коштує така сорочка, коштувала шістсот п'ятдесят. Цікавий колір. Зроблена класично, ось такі гудзики. Тут є кишені. Так, дивимося склад, сто відсотків поліамід. Тут є ось такі з люріксовою ниткою ніби. Потім є ось така за триста двадцять дев'ять, блакитна. Тут склад дуже хороший, бавовна сімдесят два і двадцять вісім полієстер. Це така класика вже, знаєте, от таку блакитну сорочку взяв і не прогадаєш. Вона підходить до всього, до класики, до кежуал. Такі блузи двісті сімдесят дев'ять. Є ось такого плану на кнопках. Вона сіра. Сіра мінус п'ятдесят два відсотки, двісті тридцять дев'ять гривень. Також класно, такий хлопок. О, приємна несподіванка. Розпродаж на джинси. Зараз подивимося, на які. Дивимося слімом, тридцять шостий розмір, ціна триста гривень. Далі на ось такі йде знижка. Прямі, але широкі. І двісті сімдесят дев'ять. двісті сімдесят дев'ять, шістдесят один відсоток знижка. Дуже класні, я вам скажу. За таку ціну джинси просто супер. Ось такі вони, вони не кльош, рівні.
І тут йде середня посадка. Так, дивіться, ці також тридцять, ем, мінус сорок два, чотириста гривень. Вони такі більш цупкіші. Денім, Sinsay Collection. Ось так позаду. Так, мені подобаються ось такі, дивіться, ну це типу бойфренди. Стрейч вони ще називаються, мінус сорок відсотків. триста двадцять дев'ять гривень. Можливо, я їх приміряю зараз. Тут іде розпродаж спідниць ось таких. Спідниці міді. В основному це плісіровки. Горошок є, є просто чорні. Така в горошок коштує триста. Є ось такі спідниці в обтяжку. Вони по сто дев'ятнадцять. Така спідниця резинка, типу, повністю в обтяжечку. Ось така плісе чорна, ніби велюр. І вона так само, мінус сорок відсотків, триста гривень коштує. Тут знижки на отакі джемпера продовжуються, мінус тридцять відсотків. Водолазки по сто шістдесят дев'ять. Ось такі напівпрозорі блузи зараз по двісті дев'ятнадцять, тридцять три відсотки знижки. Тут іде прозорий повністю рукав, такий сітка. Ось такий класний джемпер поло, двісті тридцять дев'ять із такими кнопками. Ось такий джемпер, дуже м'якенький, схожий на кашмір. Насправді це повністю акрил сто відсотків, щойно дивилася. М'якенький. Ціна хороша, сто шістдесят дев'ять гривень, мінус тридцять дев'ять відсотків знижка. О, пальто, дивіться, нова колекція, ось таке цікаве пальто є. Звичайно ж, пуховики мінус п'ятдесят відсотків знижка. Пухові куртки, жилетки, пухові пальта. І різні такі, бачите, довгі. По сімсот дев'ятнадцять. Так, коштувала тисячу, да? Тисячу, тисячу двісті, ні, тисячу, а зараз п'ятсот дев'ятнадцять, така куртка. Я її пам'ятаю з осені. Так, такий бомбер гарний можна придбати за п'ятсот гривень зараз. Мінус тридцять відсотків.
Так, я в примірочній і хочу приміряти для вас ось таке пальто з нової колекції. І ось такий сірий напівпіджак, пальто зі знижкою. Знижка мінус сорок один відсоток за п'ятсот гривень. Це нова колекція. Зараз подивимося, що це буде. Ще хочу взяла джинси, ось такі приміряти сині, темно-сині. І а, на кнопках ось такий джемпер із комірцем. Зараз подивимося, що буде. Дивіться, пальто кокон, моделька кокон, двобортне із нової колекції. Дуже симпатична модель. Не знаю, як буде носитися. А, називається гусіна лапка, гусяча лапка, принт. Таке воно ніжно-бежево-блакитне. Ціна цього пальто, дивіться, тисяча сто дев'яносто дев'ять, розмір на мені був М тридцять вісім, акрил і, так, тут сімдесят вісім акрил, все інше полієстер. Навпаки, сімдесят вісім полієстер, а все інше акрил. Так, ну, щоб сказати просто вау, я не можу, звичайно, не знаю, яка якість, не гарантую. Колись в мене було пальто із Sinsay, воно закошлатіло буквально через місяць. Ось це був полієстер. Це, мабуть, також полієстер. Модель симпатична, але сірий колір – то моя любов. <laughs> І він зараз, до речі, в тренді, але це розмір сорок, і ми бачимо, що він на мене широкий, заширокий, і якось так робить мене дещо квадратною. Силует дивний. Відкрити шторку і подивитися ось так. Ну, ну все одно він дещо тут заширокий на мене, тому що тридцять восьмий треба було приміряти. Рука, в принципі, норм, але зате ціна дуже зараз на нього хороша, коштує він чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Можете собі придивитися. Тут якась сумочка. До вашої уваги Total Look Sinsay. Сині джинси, сірий ось цей джемпер з кнопками, сірий, сірий, чорний джемпер з кнопками, сірий піджак, ось така сумка. Сумка прикольна, до речі.
Знаєте що? Оці штани сині, дуже класний е, колір, да, відтінок цього деніму. Але тридцять восьмий розмір, я так розумію, що вони, це стрейч, це мається на увазі, а, вони прямі, да, мається на увазі прямі, але вони мають все-таки обтягувати, тому що тут вони чомусь ось утворюють такий простір. Думаю, що треба було б брати на розмір менше, тридцять шостий, напевно, що. Відтінок дуже класний. А модель дещо, ну, мені, мабуть, що не підходить така, не знаю, тут воно все ши-, зашироке. Беріть тридцять шостий, якщо у вас мої параметри. Такий total look на весну, весна двадцять двадцять чотири від Sinsay. Ну чому? Мені подобаються ось ці лофери, дивіться, вони дуже класні. Вони там стоять і зовсім такі, знаєте, от ніби не дуже кидаються в очі. Насправді це класика. І це на мені сорок перший, тому що залишився тільки великий і одна пара маленького розміру. Розібрали. Лофери ціна триста гривень, це вже зі знижкою, знижка мінус п'ятдесят вісім відсотків. сорок перший. Вони йдуть, думаю, що розмір в розмір, тому що вони ось носок такий тут іде продовгувастий. тридцять дев'ятого, кажу ж, не було. І сорок перший це носок, е, колготи, і вони на мене, ну, дуже хлипають. Думаю, тридцять дев'ятий мій розмір якраз був би мені, мені б якраз підійшов.
І на мені був ось такий джемпер з комірцем а-ля поло. двісті тридцять дев'ять гривень, це Елька, тому що іншого розміру більшого, ну, М-ки не було, коротше кажучи, дивіться, цікавий такий йде тут рукав, він спеціальний такий довгенький йде, без манжета і ніби як розходиться до, до краю. Цей джемпер іде вкорочений на весну. Мені подобається, не просто тупо, да, водолазка і все. А тут ще така от такі кнопочки, вони а, прикрашають все-таки чорний цей а, виріб. Склад також непоганий, сімдесят відсотків віскоза і тридцять відсотків поліамід. В принципі, на весну я не думаю, що буде там якісь створювати проблеми з катишками, якщо акуратно прати. Далі розпродаж мінус п'ятдесят відсотків на сукні. Ось така сукня, квітчатий принт, триста двадцять дев'ять гривень, мінус сорок відсотків.
Так, є отакі ще чорні міні. Такі, знаєте, нічого зайвого, класні, мінімалістичні. Є ось такі дві рожеві, М-ка, цікаві теж, такі а-ля Барбі. Ціна двісті тридцять дев'ять. І є ось такі сині, колись приміряла, вони такі кльові теж. На жаль, куди в цьому ходити, не зрозуміло, але вони дуже класно сидять по фігурі. Ось ці сині мені подобались, вони ще тоді.